Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, шановні колеги. Це канал «Історичний вебінар», Historical Webinar, його ведучий засновник Владислав Яценко, кандидат історичних наук. Ми продовжуємо запис історичних вебінарів, продовжуємо їх в часі повномасштабної навали. Сьогодні вже 808-й день цієї навали. Вона триває від 24 лютого 2022 року. І фактично ми вже маємо 27 місяців повномасштабної війни, а сама війна розпочалася 20 лютого 2014 року, тобто ми живемо вже в 11-му році війни. Метою цієї війни, як оголосив очільник Кремля Володимир Путін, є знищення української державності, української ідентичності. Першим її актом стала атака 20 лютого 2014 року Південного федерального військового Південного федерального округу Московської Федерації Чорноморського флоту Московської Федерації на український Крим, їхнє захоплення, і вже в березні, після оголошення анексії, бойові дії почали переноситися на українську Луганщину і Донеччину. В часі війни очільник Кремля Володимир Путін, його оточення і вже засоби масової інформації неодноразово вдавалися до маніпуляції історією. В принципі, він починав ці маніпуляції ще перед війною, починаючи з 2007 року, намагаючись запрезентувати Україну як державу, що не відбулася, позбавлену історії, і взагалі оголосити її частиною так званої і придуманої ним історичної Росії. Ми, тобто канал «Історичний вебінар», Historical Webinar, були створені 14 січня 2021 року як академічний канал, покликаний насамперед презентувати історію України, Польщі, Білорусі, інших держав і народів світу через виступи фахових істориків, які презентували би на каналі свої доповіді. І мені вельми приємно, що сьогодні ми маємо можливість продовжити наші зустрічі. Причому запис цього разу відбувається з Києва. Ми дякуємо за можливість проводити цей вебінар музею Шереметьєвих, безпосередньо його засновнику Олексію Євгенійовичу Шереметьєву і доктору історичних наук Олегу Однороженко, які надали нам можливість такого виступу безпосередньо в музеї Шереметьєвих. Отже, сьогодні ми будемо говорити продовжимо розмову про ребрендинг Збройних сил України, який розпочався вже в часі війни проти Москви. І нашим сьогоднішнім гостем є людина, яка вже неодноразово виступала в вебінарі, яка є нашим експертом із тлумачення і презентації нових символів та емблем Збройних сил України. Нашим гостем є Олексій Руденко, головний спеціаліст відділу розвитку військової символіки та геральдики ГУР СМЗ ЗСУ, доцент кафедри графіки видавничо-поліграфічного інституту Національного технічного університету України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. І тематика, яка сьогодні буде нам запрезентована, це символіка Військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка, відображення процесу оновлення військової символіки та геральдики ЗСУ. Перш ніж ми перейдемо до висвітлення цієї теми, ми традиційно запрошуємо всіх підтримувати Збройні Сили України, підтримувати через фонд «Повернися живим», найбільший недержавний фонд, який має незаплямовану репутацію, який допомагає Збройним силам з 2014 року, від 2020 року його очолює Тарас Чмут, ветеран російсько-української війни, сержант морської піхоти Збройних сил України в запасі і засновник порталу «Мілітарний». А в часі вебінарів ми просимо як про підтримку Збройних сил в цілому, що можна зробити за покликанням, як ви тільки що бачили, або за QR-кодом того ж таки фонду «Повернися живим», який зараз на ваших екранах, так і мова йде про конкретні військові підрозділи. Тобто ми будемо вдячні, якщо ви підтримаєте наш спецпідрозділ ГУР України, один з найбільш боєздатних спецпідрозділів, який відзначився в захисті міста Харкова, в визволенні Харківської області, який з 2022 року воює вже від осені на Луганському і Куп'янському напрямку. І неодноразово був з вдячністю згаданий в зведеннях Верховного Головнокомандувача Збройних сил України. Крім того, ми просимо про підтримку, фінансову підтримку для полку білоруських добровольців імені Кастуся Калиновського. Цей полк складається з справжніх сябров України, які прийшли на допомогу Збройним силам України в найскладніші часи, який від перших днів повномасштабної московської навали бився пліч-опліч з українськими вояками. Воярами цього полку може направді пишатися їхня радзіма, їх Білорусь, оскільки зараз вони в найкритичніший момент зупиняють московський імперіалізм на українських землях.
І тому ми дуже вас просимо підтримати цих справжніх сябрів України. Ви бачите на своїх екранах реквізити, за якими можна це зробити. Ну і ми також дякуємо нашим спонсорам. Цей вебінар став можливим завдяки фінансовій підтримці, яку каналу надали пан Іван Хочин, пан Мирослав Красіць, пан Іван Малатій, Надія Пристюк, пана Валентина Піскун і пан Георгій Папакін. Ми звертаємося до наших глядачів. Якщо ви хочете, щоб канал існував надалі, ми будемо вдячні, якщо ви станете нашим сталим глядачем і долучитеся до кола наших меценатів. Ми будемо вдячні за найменший переказ у 20 гривень. Ваші кошти йдуть фактично на обслуговування цього каналу, на запис, на купівлю інтернету, на купівлю Zoom і на інші технічні вдосконалення каналу, які необхідно проводити, аби ми могли виступати і надалі. Ну і я ще раз закликаю всіх підписуватися на канал Історичний вебінар Historical Webinar. А тепер вже передаю слово безпосередньо нашому сьогоднішньому гості, пану Олексію Руденку. Пане Олексію, доброго дня, запрошую вас до виступу.
Вітаю вас. Вітаю вас і ваших глядачів, слухачів, тих, хто підписаний на вебінар. Ну, власне кажучи, перед нами, так, угу.
Ну, зараз ви бачите
Перед нами корпус.
військовий.
Угу. Я перепрошую, це ви розповідаєте чи я розповідаю?
Так, будь ласка, пане Олексію.
Тут ви бачите, власне кажучи, те, яким ми побачили корпус Військового інституту Київського національного університету до початку діяльності з оновлення його символіки.
Ви тепер.
І перед вами дуже цікаве зображення. Це, власне, та емблема, яка існувала у ВІКНУ до нашої в ньому появи. Ну, досить така характерна для пострадянського простору багатозначність. Але там дуже був цікавий опис, який прямо вказував на те, що в емблемі інституту серед іншого присутній стилізований орден Російської імперії, орден Святого Володимира. Позаяк університет Київський заснований як університет Святого Володимира і під такою назвою проіснував до 1918 року. Досить цікаво, що в ході війни це не було змінено. Але так сталося, що керівництво ВІКНУ, активісти, які проходять в ньому службу, зокрема, я повинен назвати ім'я Максима Попова, який є головним сержантом інституту, ветеран українсько-російської війни, орденоносець, давній учасник військово-історичного руху в Україні. І він, як ентузіаст і людина, яка вболіває за те місце, той заклад вищої освіти, в якому він проходить службу, Ми звернули увагу на те, що треба щось міняти, бо явно тут відчувається якась архаїка, якась така, скажімо, російський наратив, який абсолютно не потрібен. І ми, власне, приступили до роботи за поданням самого військового інституту до того органу, де я маю честь проходити службу, до Головного управління розвитку та супроводження матеріального забезпечення Збройних сил. І таким чином з'явилася нова емблема, дещо несподівана для багатьох виявилася, але коли нам дали можливість представити її, замотивувати, чому в емблемі Київського національного університету має з'явитися смолоскипи та античний шолом, власне, нас <clears throat> зрозуміли і, більше того, нас підтримали. Цю емблему було оформлено відповідним чином і підписано тодішнім головнокомандувачем Збройних сил України генералом Валерієм Залужним наприкінці 2023 року. І з тих пір емблема, ну, треба сказати, досить тріумфально крокує приміщеннями, аудиторіями Київського національного університету імені Тараса Шевченка, ну і ясно, що його військового інституту. Якщо сказати про ідею, яка в нас народилася, мова йшла про те, що це кузня кадрів українських збройних сил, яка в першу чергу опікується науковою складовою військового процесу навчання. І символом таким у всьому світі, це, власне, світова тенденція, виявилися боги античного пантеону. Ті, які пов'язані з мистецтвом війни, стратегії, мудрості, тактики і так далі. І ключові постаті тут, звичайно, бог війни Марс, в грецькій традиції Арес, це богиня стратегії, мудрості, тактики Афіна Палада або Атена Палада у римській традиції Мінерва. Це Беллона, богиня війни в римській традиції. Тобто всі ці образи об'єднував візуальна домінанта – це наявність античного шолому коринфського типу. Ми тут бачимо, власне, ці всі зображення і мотивуючи, чому ми вважаємо, що так можна в українській емблематиці військовій, ми наполягали ще й на тому, що античні образи не чужі українській культурі. Вся традиція середньовічна українська, ренесансний час, бароковий час, шляхетська, козацька, вони використовували античні образи. Зокрема, Марсом називали, або нащадком Марса називали Богдана Зиновія Хмельницького, нащадком і вихованцем Белони, богині війни. Київські панегірики так про нього відверто писали. Ми бачимо тут знамениті панегірики і гравюри періоду гетьманювання Івана Степановича Мазепи, де Мазепу прямо зображували просто в образі Марса. Українська культура відродженої України початку ХХ століття активно послуговувалася образами античними. Ну, що тут сказати, якщо першим твором, який зафіксував існування літературної народної української мови, є Енеїда Котляревського, яка є, власне, травестійним романом за античним грецьким сюжетом. Ми бачимо образи античних героїв в відповідних шоломах у творчості знаменитого художника епохи українського відродження ХХ століття Георгія Нарбута, де Еней в античному шоломі. Ми бачимо розробки медалей для Академії мистецтв і, власне, до сих пір існуючий Український вільний університет в Мюнхені послуговується образом саме Афіни Палади. Тому за сукупністю цих фактів чи факторів ми запропонували військовому інституту Національному університету сміливо піти цим шляхом і використати цей античний шолом. Смолоскипи є частиною символіки вищих закладів освіти Збройних сил України. Емблеми на комір курсантів, слухачів ліцеїв включають до себе перехрещені смолоскипи в контексті світоча знань. Тому, власне, образ склався. А кольорову гаму, ясно, що нам підказала стилістика того самого головного червоного корпусу університету, який нам всім відомий. Червоний корпус з чорними капителями колон задали настрій, кольорову гаму для емблематики Військового інституту Київського національного університету. І позаяк він носить ім'я Тараса Шевченка, було використано девіз «Борітеся, поборете». Власне, це таке кредо, яке відображає суть, амбіції молодих офіцерів, які проходять службу, верніше курсантів, які мріють стати офіцерами в Збройних силах. І, власне кажучи, тут у нас не було особливих опонентів навіть серед військових керівників, і навпаки нас підтримали. І, наскільки ми знаємо, за розповсюдженістю цього образу, за виготовленням всілякої продукції вже з новою символікою військового інституту, він набуває дедалі більше таких рис просунутого, так би мовити, закладу вищої освіти, який має власну стилістику, те, що можна назвати власним брендбуком, і активно використовує розроблені нами образи в своїй повсякденній діяльності і в сувенірній продукції, і в презентаційній продукції, в нагородах, відзнаках для кращих курсантів. Нам здається, що це приклад вдалого співробітництва між фахівцями, які покликані розробляти символіку в Збройних силах, і тих, хто її споживає. От на цій світлині ми бачимо вже колишнього керівника цього закладу вищої освіти, бригадного генерала Анатолія Шевченка, з прапором військового інституту, які підписали кращі курсанти, офіцери, які проходять в ньому службу.
Дуже дякую, шановний пане Олексію. У мене до вас запитання є. А скільки в часі розроблялася нова символіка?
Ну, військовий час не дає нам можливості довго думати над якимись там символами. Ми почали восени 2023 року, по-моєму, в листопаді, і вже одразу були запропоновані якісь ідеї. Ми обґрунтували більшість із них, і після нетривалих, скажімо, дискусій стосовно конфігурації шолома, кольорової гами і того подібного, ми прийшли до солідарного висновку, що це прийнятно, підготували документацію. По-моєму, вже в грудні 2023 року головнокомандувач підписав цю символіку. Власне, процедура в Збройних силах відбувається в наступний спосіб. Відбувається розробка, подається офіційний інформаційний аркуш, інформаційний лист і відповідна документація, і затверджує символіку будь-яких військових підрозділів, які відносяться до Збройних сил, в тому числі закладів вищої освіти, головнокомандувач Збройних сил України.
Нарукавний знак має таку форму з заокругленим нижнім краєм геральдичного щита, так званого іспанського. Позаяк це затверджено методичними рекомендаціями Міністерства оборони в 2020 році, що заклади вищої освіти мають всі щити саме такої форми. Тобто в своїй роботі ми активно користувалися методичними рекомендаціями Міністерства оборони, які полегшують значно комунікацію зі військовими частинами, з навчальними закладами, де ми кажемо, що можна, що не можна. Наприклад, поява інформаційної стрічки девізної пов'язана з положенням про те, що ті військові частини, військові організації, які мають почесні найменування, можуть мати власні девізи. Ну, в даному випадку Національний університет носить ім'я Тараса Шевченка, і, відповідно, з'явилася девізна стрічка. Причому, якщо ви звернете увагу, вона чорна, а поле геральдичного щита червоне. Це якраз відповідає отій червоно-чорній символіці, яка закладена в архітектурні споруди головного корпусу Київського національного університету.
Дякую. Я хочу звернути увагу наших глядачів, що, в принципі, затвердження нової символіки головнокомандуючим на той час генералом Збройних сил України Валерієм Залужним відбулося 9 грудня 2023 року. Це можна бачити ось тут на датуванні документа. На жаль, я не зміг його знайти безпосередньо в відкритому доступі в мережі, щоб запрезентувати в новому більшому форматі, але все, що зараз ви почули, це надзвичайно цікава інформація, яка дає представлення того, як розроблялася і як приймалася нова символіка Військового інституту Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Шановний пане Олексію, я вам дуже вдячний за цей ваш виступ і сподіваюся на подальшу співпрацю.
Я дуже дякую вебінару, пане Владиславе, мені дуже приємно, я неодноразово вже з'являвся на екрані вашого вебінару. Мені здається, що такі ваші ролики інформаційні дають уявлення про ту постійну і кропітку роботу над змінами і вдосконаленням символіки Збройних сил, бо одне з гасел, яке мені подобається геральдичне, «In hoc signo vinces», з цим знаком переможеш. І ми дуже сподіваємося, що більшість того, що ми зараз створюємо, є, ну, символами перемоги.
Ми всі на це дуже сподіваємося. На цьому цей вебінар завершуємо.
Дякую.
Шановні глядачі, ви дивилися канал «Історичний вебінар» Historical Webinar. Його традиційно провів Владислав Яценко, кандидат історичних наук, засновник і головний редактор проєкту «Історичний вебінар» Historical Webinar. Ми записуємо його, як я вже казав, 808-й день повномасштабної московської навали. Це вже 27-й місяць, це вже 11-й рік цієї війни, яку проводить Москва проти України з метою знищення української державності і української ідентичності. Ми закликаємо всіх, хто нас дивиться, підтримувати Збройні Сили України, підтримувати всіма можливими для вас засобами і фінансовими, і будь-якими іншими, особливо зараз, коли складається надзвичайно важка ситуація, коли щоденно завдаються удари по всій лінії фронту, коли нищаться прикордоння Харківщини, коли завдаються удари по Харкову, коли прилітає і вбиває в Одесі, коли б'ють по Дніпру, і по інших містах, по Сумах, по Сумщині. Будь ласка, в цей момент надавайте, будь ласка, максимальну підтримку Збройним силам України. Наприкінці традиційно слава ЗСУ, слава Україні, слава нації. Бажаємо вибухнути і дуже довго палати Московській Федерації. Ну і на цьому вже остаточно завершуємо. І до побачення. Слава Україні!